Відбулася конференція Intel Innovation двадцять двадцять три, на якій відбувся формальний анонс сімейства ноутбучних процесорів Meteor Lake. Чіпмейкер розповів про ключові особливості нового C P U і оголосив дату запуску – чотирнадцяте грудня цього року. Технічні характеристики кожної моделі будуть оголошені ближче до запуску. До речі, вони будуть випущені під брендом Core Ultra. Головною особливістю процесорів Intel Meteor Lake є багаточіпове компонування. Компанія об'єднала окремі кристали або плитки з ікс вісімдесят шість ядрами, графічним блоком, модулями S O C та I O. Такий підхід дозволяє істотно підвищити загальну енергоефективність процесора за рахунок кращої оптимізації мікросхем під конкретні завдання. Intel називає Meteor Lake найбільш енергоефективним процесором за всю історію. У нових процесорах Intel продовжує застосовувати архітектуру з різнорідними ікс вісімдесят шість ядрами. Чіп Compute Tile поєднує в собі шість великих ядер, що використовують архітектуру Redwood Cove, і вісім малих ядер Crestmont. Чіп виготовляється за технологією Intel чотири з використанням методу глибокої ультрафіолетової літографії. Для підвищення енергоефективності в чіпі S O C розміщено ще два ядра Crestmont. Вони розроблені для менш вимогливих завдань, дозволяючи виконувати завдання без використання більш ефективних ядер у обчислювальному блоці. Чіп S O C має вбудований нейронний процесор N P U, який відповідає за прискорення операцій штучного інтелекту, а також модулі X E Media Engine та X E Display Engine, що знову ж таки зроблено для підвищення енергоефективності. Виробництво кристалів S O C здійснюється на заводах T S M C за шестинанометровими нормами. Мікросхеми Graphics Tile також виготовляють на Тайвані, але використовують тонший техпроцес п'ять нанометрів. За характеристиками він схожий на графічний процесор A C M G одинадцять, який використовується у відеокарті ARC A триста вісімдесят. Вбудоване відеоядро Meteor Lake засноване на архітектурі X E L P G і представлене вісьмома ядрами X E на тисячу двадцять чотири шейдерних процесори, включаючи вісім Ray Tracing Units для прискорення трасування променів. Мобільна архітектура відрізняється підвищеною енергоефективністю та здатністю G P U працювати за більш високих частот. Компанія стверджує, що в режимі Endurance Gaming система споживатиме лише десять відсотків, з яких на G P U припадає лише три відсотки. Топові Meteor Lake матимуть таку ж кількість ядер X E, скільки у настільної ARC A триста вісімдесят, а ця відеокарта при T D P сімдесят п'ять ват за продуктивністю трохи відстає від G T X шістнадцять п'ятдесят. Тож якщо iGPU Meteor Lake запропонує хоча б приблизно такий самий рівень продуктивності, це буде найкраще рішення, яке обійде навіть Radeon сімсот вісімдесят M. Цілком можливо, наступне покоління портативних ігрових консолей спиратиметься саме на процесори Core Ultra, хоча це навряд чи позитивно позначиться на цінах. Серед іншого, у процесорів Meteor Lake можна виділити підтримку високошвидкісного інтерфейсу P C I Express п'ять нуль, портів H D M I два один, DisplayPort два один, U S B чотири та Thunderbolt чотири. Більше інформації про нові C P U стане відомо протягом найближчих місяців.
Компанія Intel підтвердила наявність трьох сімейств процесорів, які прийдуть на заміну процесорам Meteor Lake. По-перше, компанія готує чіпи лінійки Arrow Lake, які, за словами генерального директора компанії Пета Гілсінгера, вже використовують технологічний вузол Intel двадцять А. Виробництво чіпів даної лінійки розпочнеться у дві тисячі двадцять четвертому році, а надходження у продаж очікується у другій половині наступного року. У процесорах Arrow Lake покращать продуктивність, енергоспоживання та буде використано абсолютно нову архітектуру ядра. Крім того, Intel продемонструвала демонстраційний взірець процесорів нового покоління Lunar Lake. Ці процесори призначені тільки для мобільних платформ і мають нову архітектуру, створену з нуля, що є значним поліпшенням порівняно з Arrow Lake. У графічній частині також буде використано архітектуру нового покоління X E два Battlemage, що стане величезною перевагою порівняно з пропозиціями Alchemist. І нарешті процесори Panther Lake, які з'являться у продажу приблизно у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ймовірно, процесори Panther Lake є спадкоємцями покоління Lunar Lake і швидше за все використовуватимуться як у ноутбуках, так і в десктопних комп'ютерах. Більше деталей компанія надати поки що не може, адже розробка ще ведеться, але це хороші новини для Intel. Поки ми очікуємо появи процесорів нового покоління, у своїх збірках будемо використовувати актуальне покоління. Зайшовши на є-каталог, ми бачимо, що ціни на Intel Core i сім тринадцять сімсот K перебувають в інтервалі шістнадцять тисяч сімсот — двадцять п'ять тисяч двісті гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти процесорів тринадцятого покоління, на кшталт ай п'ять тринадцять шістсот K або ще дешевший ай три тринадцять сто. Їх можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку процесорів можна відсортувати за кількістю потоків, частотою Turbo Boost, тепловиділенням або іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете детальніше роздивитися характеристики. Компанія Intel представила нову технологію виробництва підкладок для своїх чіпів. Як сказано в прес-релізі, це революційне досягнення дозволить продовжити масштабувати кількість транзисторів та вдосконалити закон Мура для створення додатків, орієнтованих на обробку даних. Intel каже, що у порівнянні з сучасними органічними підкладками новий матеріал має кращу термічну та механічну стабільність, і він більш стійкий до деформації. Завдяки властивостям матеріалу щільність електричних з'єднань на новій підкладці можна збільшити в десять разів. Зокрема, скляні підкладки дадуть можливість упакувати більше чіплетів у межах невеликої площі, що спростить створення великих та складних ес о сі. Насамперед, це актуально для складних обчислювальних чіпів під штучний інтелект та центри обробки даних, але поступово усі виробники перейдуть на нову технологію. Але все це рішення найближчого майбутнього, і мова йде не про місяці. Intel говорить, що знаходиться на шляху до постачання на ринок повних рішень для скляних підкладок у другій половині поточного десятиліття, тобто чекати ще мінімум два роки, але швидше за все довше.
Крім того, спочатку скляні підкладки будуть використовуватися не в споживчих продуктах, а в рішеннях для центрів обробки даних та подібних до них. У мережі починають з'являтися перші дані про відеокарти GeForce R T X п'ять тисяч. Зокрема, перші чутки стосуються моделі, яку заочно можна називати R T X п'ятдесят дев'яносто, так як це буде наступниця актуальної R T X сорок дев'яносто. Отже, інсайдер Panzerlied, який свого часу першим поділився витоками про параметри та продуктивність R T X сорок вісімдесят і сорок сімдесят Ti, стверджує, що від R T X п'ятдесят дев'яносто варто очікувати збільшення кількості обчислювальних блоків щодо R T X сорок дев'яносто приблизно на п'ятдесят відсотків, збільшення пропускної спроможності пам'яті, збільшення обсягу кеш-пам'яті G P U на сімдесят вісім відсотків, ймовірно, мова йде про кеш L два, та збільшення частоти на п'ятнадцять відсотків. В цілому це призведе до зростання продуктивності приблизно на сімдесят відсотків, що дуже навіть вражає на тлі і так надпродуктивної R T X сорок дев'яносто. Варто нагадати, що задовго до виходу R T X сорок дев'яносто численні чутки та витоки прописували їй приблизно двократний приріст щодо попередниці. У результаті приріст фактично становив близько п'ятдесяти-сімдесяти відсотків, залежно від того, яку карту вважати прямою попередницею R T X сорок дев'яносто, тридцять дев'яносто чи тридцять дев'яносто Ti. Якщо з R T X п'ятдесят дев'яносто буде приблизно така ж історія, то можна очікувати реальний приріст близько сорока-п'ятдесяти відсотків, що теж дуже і дуже багато. Слайди A M D з презентації процесорів Ryzen Threadripper Pro сім тисяч потрапили до мережі, і завдяки ним ми тепер знаємо, що ці C P U з'являться на ринку до кінця осені. Нові C P U принесуть підвищення продуктивності щодо попередників на двадцять відсотків. Мабуть, мається на увазі однопоточна продуктивність. Більше того, тепер підтверджено, що топова модель дійсно матиме дев'яносто шість ядер, як і флагман із серверної лінійки EPYC Genoa. A M D порівнює майбутній флагман із п'ятдесятишестиядерним Xeon W дев'ять тридцять чотири дев'яносто п'ять X, і різниця вражає – шістсот п'ятдесят секунд проти тисячі ста двадцяти п'яти секунд у завданнях рендерингу. Судячи з недавніх витоків, топовою буде модель Ryzen Threadripper Pro сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять W X із частотою до п'ять і одна десята гігагерца та з T D P в триста п'ятдесят ват. Усього ж у лінійці очікується щонайменше чотири моделі. Також раніше були чутки, що крім лінійки Threadripper Pro будуть і звичайні, доступніші Threadripper, але поки що це не підтверджено. Схоже, всі заяви Microsoft щодо того, що компанія не займається розробкою оновлених консолей Xbox Series, виявилися трішки неправдивими. Документи компанії, оприлюднені в рамках судового позову з F T C, розкривають деталі і про проміжне покоління Xbox, і про наступне покоління консолей. Модель Xbox Series X Refresh під кодовим ім'ям Brooklyn запланована до виходу у жовтні наступного року, тобто приблизно тоді, коли згідно з чутками вийде PlayStation п'ять Pro.
Приставка отримає гібридний процесор з тими самими архітектурами, які зараз використовуються, тобто Zen два та R D N A два. При цьому A P U перейде на техпроцес шість нанометрів, а сама консоль отримає підтримку Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять два. Про продуктивність нової версії консолі даних немає, натомість відомо, що приставка отримає накопичувач обсягом два терабайти, потужність блоку живлення буде знижена на п'ятнадцять відсотків, а в режимі очікування енергоспоживання нової консолі становитиме лише двадцять відсотків від споживання поточної. Також можна відзначити новий дизайн та відсутність оптичного приводу. Що важливо, так це ціна. Нова консоль коштуватиме ті ж п'ятсот доларів. Це означає, що поточну Series X, ймовірно, приберуть з ринку, оскільки при зниженні ціни на неї вона конкуруватиме з Series S. Консоль Series S також планують оновити, зовні вона не зміниться, також отримає Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять два. Обсяг накопичувача складе один терабайт, а ціна збережеться на позначці триста доларів. Цю модель під кодовим ім'ям Elwood запустять наприкінці серпня наступного року. Крім консолей, Microsoft готує новий контролер під кодовою назвою Sable. Зважаючи на все, він отримає ті ж особливості, якими зараз виділяється Sony DualSense, тобто адаптивні тригери і просунутий тактильний зворотний зв'язок. Що ж до наступного покоління Xbox, яке націлене на дві тисячі двадцять восьмий рік, тут все дуже цікаво. Судячи з документів, Microsoft вирішує, чи залишити нову приставку на архітектурі A M D Zen, це буде вже Zen шість, або ж перейти на A R M шістдесят чотири. Жодної великої домашньої приставки на A R M ми ще не бачили, хоча та сама Switch цілком базується саме на цій архітектурі. Що стосується G P U, тут Microsoft збирається або ліцензувати ядра архітектури Navi п'ять, тобто R D N A п'ять, або створити новий G P U разом з A M D. Крім того, нова Xbox може отримати блок N P U, чого ми в консолях також не бачили. У продаж надійшла молодша версія портативної консолі Asus R O G Ally. Мова йде про консоль за шістсот доларів, котра базується на A P U Ryzen Z один. Старша версія за сімсот доларів використовує чіп Ryzen Z один Extreme. Молодший гібридний процесор дуже поступається старшому за можливостями iGPU двісті п'ятдесят шість проти сімсот шістдесяти восьми потокових процесорів. Слабкіша і процесорна частина, у молодшого A P U лише шість ядер. До того ж, якщо вірні дані про те, що це Phoenix два, то мова йде про конфігурацію з двох ядер Zen чотири та чотирьох Zen чотири C, але це ще доведеться перевірити. Молодша версія R O G Ally за продуктивністю, ймовірно, сильно поступається навіть Steam Deck, але при цьому Steam Deck стартує з чотирьохсот доларів. Також варто сказати, що молодша версія приставки Asus від старшої відрізняється лише процесором. Враховуючи те, що він менш продуктивний, ймовірно, молодша версія R O G Ally буде вирізнятися більшою автономністю. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.